9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Понад 80 обстрілів по 34 населених пунктах. Такий підсумок доби на Сумщині. Росіяни били з РСЗВ, скидали вибухівку з дронів. Більше про ситуацію у Сумській та Чернігівській областях готова розказати наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Юлія. Тож розповідай, будь ласка, як у вас минула ця ніч?
Доброго ранку, Анастасія. Фактично всю ніч на Сумщині тривала повітряна тривога. Через нашу область летіли зграї ударних безпілотників. Було добре чути, як сили ППО намагаються їх збити. А також ворог спрямовував каби та вогонь з РСЗВ. Загалом за добу зафіксовано понад 80 обстрілів. Є руйнування в Дружбівській, Білопільській, Великописарівській та Юнаківській громадах. Напередодні атаки БПЛА були скеровані на Шосткінський та Конотопський райони. В Шосткінській громаді прилетіло по підприємству та житловим будинкам. Там поранений 44-річний охоронець. Також постраждав 47-річний місцевий мешканець Есманської громади. Обидва травмовані в лікарні. На Конотопщині влучання по нежитловому приміщенню. В результаті атак зайнялися споруди. Аби приборкати вогонь, рятувальники працювали до самого ранку. На Чернігівщині також неспокійно від обстрілів. Там росіяни використовують, як і раніше, скиди з дронів та міномети. Страждає здебільшого прикордоння Новгород-Сіверського та Корюківського районів. На цю мить у мене вся інформація. Настю.
Дякую, колего. Це була Юлія Зайцева. Вона розповіла про стан справ на північних рубежах. У Херсоні росіяни скинули вибухівку з безпілотника на пасажирський автобус з людьми. Як повідомили у міській військовій адміністрації, поранення дістали двоє людей – чоловік і жінка. В обох мінно-вибухові травми та контузії. Медики надають їм допомогу. Це сталося у Дніпровському районі міста. За минулу добу внаслідок атак окупантів у Херсонській області поранені п'ятеро людей. Як поінформував керівник області Олександр Прокудін, під дроновими атаками, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебували 36 населених пунктів, пошкоджена багатоповерхівка та 7 приватних будинків. Україна не буде виводити свої війська з областей, на які претендує Росія. Так заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, у Москві це знають. Тож, якщо у меморандумі, який напередодні обговорював із Путіним президент США Дональд Трамп, з'явиться така вимога росіян, це означатиме, що вони не хочуть припинення вогню, підсумував Зеленський.
Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде.
Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно, якщо, ну давайте так, будемо відвертими. Це те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом Трампом і з його командою. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
Тільки на торецькому напрямку російські загарбники втратили близько 50 тисяч солдатів, з них 20 тисяч убитими. Це дані за останні 10 місяців. Утім, ворог не припиняє штурмувати. Про оперативну обстановку під Торецьком у нашому ефірі розповів військовослужбовець 28-ї бригади із позивним «Турист».
На сьогоднішній день торецький напрямок став одним із гарячіших. В нас постійно відбуваються комбіновані штурми противника. Вони постійно заїжджають на мотоциклах, на броні, пробують штурмувати наші посадки. Тому досить тяжко. Наші хлопці обороняються, дають відсіч ворогу. Тому важко, але тримаємось.
Ворог щодня штурмує на Покровському напрямку, залучає переважно малі піхотні групи та мотоцикли, тоді як бронетехніка стала рідкістю. Водночас росіяни не припиняють спроб дістати наших захисників бойовими дронами, і часом це їм вдається. Про таке у нашому ефірі розповів командир екіпажу БПЛА загону «Тайфун» Національної гвардії України з позивним «Скіф». Нині підрозділ збирає кошти на ремонт пошкодженого транспорту. За QR-кодом, який бачите на екрані, можете доєднатися до допомоги бійцям.
Ворог почав застосовувати нову техніку, адже він використовує нові літальні апарати. Це в тому числі ви знаєте про БПЛА «Молнія» і в тому числі FPV, які на сьогоднішній день почали вже доставати доволі глибоко в наші тили. Саме тому зараз автомобільна техніка важлива, адже в тому числі мій екіпаж був нещодавно пошкоджений FPV-дроном, який залетів близько 30 кілометрів від ЛБЗ. Тому це основна зміна, яку ми зараз спостерігаємо тут.
У Покровську досі залишаються 1915 місцевих жителів. Це дані поліції. Тож екіпаж «Білий Янгол» продовжує евакуацію населення. Роблять це оперативно на броньованому авто під антидроновим захистом. На вулиці неможливо перебувати довше кількох хвилин. Росіяни починають обстріл, гатять по всьому живому. Так кажуть поліцейські. Вони оприлюднили відео однієї з таких евакуацій.
Она старая.
Довго стоїмо на відкритому повітрі.
Нам дуже страшно було, гради, каби пролітали.
А FPV постійно? Дрони, дрони.
Ой, дрони – це взагалі як птахи. Поруч також біля нас у сусідів, і у нас поруч. Там також було 5 прильотів, а останній взагалі конкретно.
160 знищених цілей, зокрема протитанкові позиції, підземна інфраструктура та пункт зберігання зброї. Армія оборони Ізраїлю відзвітувала про перші результати операції «Колісниці Гідеона», яку розпочала у Газі кілька днів тому. Під вечір виклали відео її перебігу. Наразі йдеться про, цитую, взяття під контроль стратегічних районів анклаву. Військові дії проти Хамасу Ізраїль поновив на тлі провалу переговорів про визволення заручників. Тим часом країни знову погрожують санкціями. З відповідною заявою звернулися лідери Франції, Канади та Великої Британії. Вони вимагають згорнути воєнні маневри та не обмежувати поставки до Гази гуманітарної допомоги. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу наполягає, що Ізраїль захищатиме себе у справедливий спосіб, а завершить війну лише за умови повернення додому усіх бранців і повної демілітаризації сектору Гази. Готуємо новий випуск на 9:30, а зараз передаю слово Олександрові Васильченку. Він кермуватиме марафоном далі.
Дякую, Анастасія. Як змінюється тактика ворога під час повітряних атак? Про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.